Тиждень у Хмельницькому розпочався зі спеки. Мешканці міста рятуються від неї на міському пляжі.
Трохи важко, бо голова болить і тошнить, але нічого, вода, пляж і спасаємось.
Я люблю спеку, люблю холод, <laughs> мені нічого не мішає.
Важко, а як? Ми ще й живемо на п'ятому поверсі. У нас задуха. Взагалі діти літом в селі легше. Є басейн свій, то їм там добре.
Мастимося захисним кремом SPF.
На сонці воно ж все одно воно дуже як світить в голову і так може бути запаморочення.
Сімейна лікарка Ірина Каплун говорить, така температура може зашкодити організму, адже влітку у людей посилюється навантаження на серце та знижується артеріальний тиск. Надмірне перебування на дворі за такої погоди може призвести до сонячного удару. Його симптоми – нудота, головний біль, втома, запаморочення і навіть втрата свідомості.
Спеку переносять всі погано, навіть тварини, <laughs> тому потрібно себе берегти від спеки. До цього схильні діти до 2 років через те, що в них погано розвинений центр терморегуляції, і також літні люди, в них теж вже обмінні процеси не так працюють. В основному це всі пацієнти із метаболічним синдромом, із захворюваннями серцево-судинної системи, також люди із онкозахворюваннями. Люди звертаються особливо із набряками, тому що це пов'язано з нашою фізіологією, коли літом тіло набрякає. Хтось більш схильний, хтось менш схильний до цього.
Аби вберегтись від спеки, лікарка радить уникати прямих сонячних променів в обідню пору. У приміщенні варто вмикати кондиціонер, але при цьому не створюючи різкого перепаду температур.
Кондиціонерами варто не зловживати, щоб це було не сильний перепад між приміщенням з кондиціонером і вулицею, тому що судини погано будуть адаптуватися, це може і призвести до різних захворювань.
Шкіру від опіків найкраще захистить одяг із легкої та натуральної тканини. А от на відкриті ділянки тіла потрібно наносити захисний крем з SPF-фільтрами. На вулиці із собою потрібно мати головний убір, сонцезахисні окуляри і пляшку з водою.
Норма води для кожної людини – це приблизно 30 мл на кілограм маси тіла, але з літом цей показник збільшується, адже наша терморегуляція відбувається шляхом потовиділення, і так ми втрачаємо воду. Тому ці запаси потрібно поповнювати регулярно.
Якщо теплового удару уникнути не вдалося, потрібно негайно звертатись до лікаря. Ірина Муляр, Володимир Паламар, Юрій Старушкін. Новини міста.